Рапсодія реальності пастор Крис, вівторок, п'ятнадцяте липня. Його надзвичайне життя. Священне Писання від Біблії, від Івана, розділ двадцять один, вірш двадцять п'ять. І ще багато інших вчинив Ісус, що коли про все це написати, то, гадаю, і сам світ не зміг би вмістити книг, що їх треба написати. Життя Ісуса було нескінченним потоком чудесного і надприродного. Це було надзвичайне життя, позначене незліченними актами божественної сили і милосердя. Біблія дає нам уявлення про це дивовижне життя. Наприклад, від Івана, розділ двадцять, вірш тридцять по тридцять один сказано: «І багато інших ознак вчинив Ісус перед учнями своїми, що не записано в цій книзі, це ж написано, щоб ви увірували, що Ісус Христос, Ісус є Христос, Син Божий, і щоб віруючи мали життя в ім'я Його». Мета записаних чудес зрозуміла – надихнути віру в Ісуса як Христа, Сина Божого, і дати життя тим, хто вірить в Його, в Його ім'я. Але те, що ми читаємо в Писанні, це лише частина того, що зробив Ісус. Іван далі пояснив, і ще багато інших вчинив Ісус, що якби про все це написати, то, гадаю, сам світ не зміг би вмістити книг, що треба написати. Від Івана, розділ двадцять один, вірш двадцять п'ять. Це твердження передає безмежну природу його божественного служіння. Слово Божє не перебільшує. Масштабы его чудесных деяний, знамения чудес не піддаються людському опису. Его присутність на землі характеризувалася незліченними чудесами, зціленнями, вченнями та демонстрацією божественної сили Бога. Життя Ісуса залишається безпрецедентним свідченням Його божественності та безмежного прояву Божої любві і сили через Нього.
Молитва. Дорогий Отче, дякую за те, що відкрив мені незвичайне життя Ісуса. Його земне життя було свідченням Твоєї божественної природи і сили. Я визнаю Його божество і прославляю Його діла, які продовжують надихати віру і перетворювати життя навіть сьогодні, бо Він дійсно той самий вчора, сьогодні, назавжди. Я ходжу в реальності Його божественного життя, проявляючи Його славу і силу сьогодні в ім'я Ісуса. Амінь.